Як ви знаєте, у Нью-Йорку триває Генеральна асамблея ООН. Сьогодні там розпочнуться загальні дебати, на яких має виступати прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Ми вирішили поцікавитися у Василя Філіпчука, експерта з міжнародних питань та дипломата, чого ж, власне, нам чекати від Генеральної асамблеї ООН і чому туди поїхав, власне, Арсеній Яценюк. Вітаю вас, Василю.
Доброго дня.
Василю, розкажіть нам, будь ласка, чого нам чекати від Генеральної асамблеї і чому замість Порошенка там Яценюк?
Ну, відповідно до Конституції України, представлення держави у міжнародних відносин – це функція президента. Зазвичай Україну за всю історію незалежності на Генасамблеї ООН представляв глава держави або міністр закордонних справ України. Якщо мені пам'ять не зраджує, це вперше Україну представляє на такому поважному міжнародному форумі прем'єр-міністр. В принципі, це не зовсім конституційні повноваження прем'єр-міністра, але якщо президент його уповноважив, то, то безперечно, це нормально, так може відбуватися. І, в принципі, це позитивний сигнал про те, що президент і прем'єр працюють у одній команді. Генеральна асамблея ООН – це такий стандартний традиційний міжнародний захід, який відбувається у вересні місяці, який включає в себе до переліку порядку денного, ну, найбільш важливі питання міжнародного життя, і, безперечно, що Україна буде в переліку тих питань, які обговорюватимуться на Генасамблеї, але самі по собі виступи глав держав чи керівників зовнішньополітичних відомств, чи в нашому випадку прем'єр-міністра, вони є достатньо протокольними, вони не приводять до жодних таких важливих серйозних дій, тому, безперечно, для прем'єр-міністра країни, яка знаходиться в такому важкому економічному і політичному стані, як Україна, щоб поїхати на Генасамблею, мають бути дуже поважні причини. Мені здається, що це достатньо такі, ну, непросте рішення для прем'єр-міністра в той час, коли у нас курс гривні, економічне падіння і на, на Сході постійно відбуваються події, які свідчать про достатньо таку напружену ситуацію. Поїхати йому в цей час в Нью-Йорк на, на три-чотири дні, це, це, це для цього мають бути дуже поважні причини. По тій програмі, яку ми бачимо, яка офіційно оголошена прем'єр-міністром, тобто це є виступ на Генасамблеї, зустріч з діловими колами, зустріч в Раді з закордонних справ і так далі. Це стандартний набір зустрічей. Сподіваюся, що окрім цих зустрічей, там є ще інші, про які він не оголошує, які дійсно можуть пояснити причини і, і суть його візиту. Якщо ж це лише ті зустрічі, які проголошені, ну то в мене є запитання, чи дійсно вартує прем'єру країни, яка знаходиться в такому стані, як зараз, туди летіти. Але сподіваємося, що ми побачимо якісь менш більш позитивні результати. Головне, мені здається, те, про що ми вже неодноразово і у вас в ефірі говорили, що ми маємо зараз взяти на себе ініціативу у організації міжнародного тиску на Російську Федерацію. Тобто, якщо прем'єр використає свій візит і зустрічі в рамках Генасамблеї з керівниками інших держав і урядів для того, щоб поставити на порядок денний питання ужорсточення міжнародного тиску, поставити на порядок денний питання відповідальності Росії за ті всі дії, які наробила перед нами, і якщо це завершиться дійсно серйозними ініціативами, які будуть мати підтримку з боку країн-членів ООН, тоді, можливо, це і виправдане рішення прем'єр-міністра.
Василю, скажіть, будь ласка, а те, що Японія сьогодні додатково ввела санкції проти Російської Федерації, це продовжує тиск міжнародний на цю країну і чого надалі чекати?
Ну, це, це хороший позитивний політичний сигнал, але я би не перебільшував роль цих санкцій. Вони, безперечно, болючі, вони неприємні, але вони не, не здатні серйозно вплинути на Росію. Лише дійсно такі радикальні санкції, як повна економічна ізоляція Росії, повна політична ізоляція Росії, припинення будь-якої торгівлі російськими енергоносіями чи взагалі заборона транзакцій російських банків з використанням долара чи євро, лише такі санкції здатні змусити Росію змінити свою поведінку на міжнародній арені. Санкції, ті, які станом на сьогодні запропоновані і Європейським Союзом, і іншими країнами, вони болючі, але вони Росію не зупиняють. Потрібно запропонувати Росії і достатньо хороший позитивний е, порядок дня для умиротворення і достатньо жорстку альтернативу, тобто санкції, які зруйнують російську економіку за два-три тижні, якщо Росія відмовиться від е, позитивного порядку денного врегулювання ситуації в Україні і навколо України.
Василю, а те, що Японія відкликала запрошення до Путіна, це сигнал чого?
Це політична, це, це політична гра. Японія ніколи не була великим прихильником Росії на міжнародній арені. Японія сама має серйозні проблеми з Росією, яка окупувала чотири суверенних острова, суверенну територію Японії. Японія – це країна, яка, яка з огляду на особливості власної історії з Росією є нашим природнім союзником у світі. Тому позиція Японії цілком зрозуміла, позитивна і заслуговує на повагу і, і вдячність. Однак ця позиція не змінює і позиція Японії, і позиція інших наших західних союзників, вона не здатна принципово змінити поведінку Росії, чи вплинути, чи поставити якісь обмеження для подальшої поведінки Росії на міжнародній арені і стосовно України, зокрема.